Добре, друзі, ми повертаємось. Ми забрали машину в бокс і оглянули фарбу. І як ми згадували в попередньому відео, вона в досить хорошому стані. Мені здається, що я говорив про те раніше. Отже, завершив автомобіль, ми перевірили його за допомогою світлодіодних ламп та наших ультра яскравих ліхтарів. Ми перевірили фарбу, друзі, і побачили нам невеликі подряпини, дрібні завихрення, легкі окислення ДНД на поверхні. Отже, ми продовжуємо і покажемо, що застосувати на своєму лакофарбовому покритті, щоб замаскувати деякі з цих незначних недоліків, щоб ваша фарба виглядала набагато кращою. Отже, сьогодні ми застосуємо Black Light на цьому автомобілі. Не автошампунь Black Light, не Глес з такою ж назвою. Glace Black Light – це Глейс, що заповнює невеликі недоліки вашої фарби, такі як подряпини, сліди від завихрення, глес очистить легкі окислення. Але зрештою, він призначений для того, щоб дати вашій фарбі кращий фундамент. Під цим я маю на увазі, що рухаючись далі, ви побачите збільшення глибини чорного. Ви побачите більш темний тон. Більш блискучий вид, і це надає фарбі набагато кращого вигляду на відміну від споглядання всіх цих подряпин та завихрень. Отже, зараз я продемонструю друзі, як нанести глейс на поверхню. Це дуже просто. Він наноситься як віск, та розполіровується так само, як віск. Єдина різниця, що це глейс з подібними довозку властивостями. Отже, це означає, що ви отримаєте захист від ультрафіолету та гідрофобної властивості, схожі на ті, що має цілант у глезі. Light має. Кремоподібну форму, що означає, що ви можете наносити його так само, як віск. Отже, все, що вам потрібно зробити, це нанести кілька крапель Black Light на аплікатор з мікрофібри. Перенесіть декількома дотиками Glaze на поверхню і далі працюйте прямими рухами вліво і вправо, вгору і вниз, щоб отримати найбільшу рівномірність покриття. Отже, так як ми працюємо в приміщенні, ми можемо вже нанести покриття і залишити його на 15 хвилин, щоб Glaze змогли заповнити всі пори на фарбі. Та всі подряпини, добре друзі, я вже поряд за авто. Тому я можу показати вам, як правильно застосувати все це. Але перш ніж почнемо, я хочу звернути увагу, що необхідно видалити бірки ваших мікрофібрових аплікаторів, і тепер спокійно з ними працюйте. Тож наносимо декілька крапель блеклайн на ваш аплікатор. Отже, я особисто зазвичай роблю десь 4 краплі для початку. І ще особливість кремоподібних продуктів у тому, що коли ви починаєте працювати з ними, ваш аплікатор насичується. І потім продукт можна розглянути і обробити майже всю сторону автомобіля без необхідності додавати засіб на аплікатор ще раз. Отже, насправді я витратив чотири краплі на це крило і, мабуть, розтягну до половини дверей. І тоді я скоріше за все додам ще дві краплі, щоб пройти ще крило. І в результаті оброблю весь бік авто. Отже, як я вже сказав, спочатку принесіть глейс на авто, і ви завжди можете зробити так по решті автомобіля. Зазвичай я починаю з боку наступної панелі, щоб було зручно розтягнути глейс. тож рухаємось вліво і вправо, вгору і вниз. І ось ви дійшли до більш сильної концентрації глезу, і це дуже добре, адже якраз у вас вже закінчується продукт на плікаторі, і ви його знов наповните глезом і зможете працювати ним далі. Проблема, яку я іноді помічаю, що люди починають працювати з одразу обробленої області, і вони одразу розтягують засіб цій секції, через що глейз наноситься нерівномірно, і десь на якійсь частині його шар дуже тонкий, майже непомітний, через що по завершенню обробки покриття Виглядає неоднорідним, отже, пам'ятайте, що ми хочемо бути впевнені, що наносимо продукт таким тонким шаром, як це тільки можливо, для його ефективного використання, і що ми не отримуємо надто сильної концентрації в одному місці. Отже, дивіться, у мене тут є трохи надлишку. Що я зазвичай роблю це підбираю зайве і розтягую його тут, щоб розподілити надлишок продукту по всій цій частині авто. Пам'ятайте, що кращий і що тонший є ваш шар, тим легше його буде відполірувати. І переконайтеся, що ви не пропустили нижню частину транспортного засобу. Не треба ігнорувати нижню частину автомобіля лише тому, що її гірше видно. Не нехтуйте краще. І зазвичай я проходжу знову вгору, вниз, щоб переконатися, що все покриття нанесено гарно і рівномірно. Ось так. Що ж, шар вийшов настільки тонким, настільки я зміг його розтягнути. Як я вже сказав, у мене все ще є трохи продукту на моєму аплікаторі, тому я планую його розтягнути на двері настільки, наскільки я зможу, перш ніж мені потрібно буде повторно нанести ще кілька крапель, так само праворуч та ліворуч. Ну, ось на цьому етапі можна додати ще приблизно дві краплі глейзу. Отже, продовжуємо і наносимо краплі на центр аплікатора. Перенесіть їх на поверхню і продовжуйте обробляти її, щоб отримати найбільш тонкий шар. Тож, таким чином оброблюю решту цього автомобіля. Я маю рухатись і обробити весь автомобіль, особливо капот. Цей капот у поганому стані, але ми покриємо його глезом і повернемось за 15 хвилин, щоб його розполірувати. Гаразд, друзі, от що ми отримали після нанесення Глейзу Blacklight. Я вам покажу також, як підтримувати цей прекрасний блиск і захист за допомогою гібридного спрею Сіланта VO7. Це спрей Сіланд, але це одночасно і Quick Detailer. Це означає, що ви можете використовувати його і як Quick Detailer, і як підтримку для сілантних або воскових покриттів. Отже, в даному випадку я використовую цей продукт і як засіб для видалення пилу, легкого забруднення та. Чиного посліду та відбитків пальців і як спосіб підтримати шар ланту таким засобом зробити це дуже просто. Потрібні лише спрей і серветка. Я далі збираюсь обробити весь автомобіль. Я вам покажу, як легко просто розпилити рідину, щоб ви отримали гарний, глибокий, насичений блиск і підтримували ваше захисне покриття. Мене звуть Джо. Це Chemical Guys. Побачимося наступного разу.